Дорогі друзі, брати і сестри, шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І ми будемо е, молитись, славити Господа нашого Ісуса Христа і розмовляти про те, що той, хто з нами, не дасть нам страху, ми не будемо боятись, бо наш Господь допомагає нам. Ми будемо читати із книги пророка Ісаї, який підкріплював народ Божий, а ми його народ. Тому ми будемо мати можливість торкнутися нашого Бога сьогодні і бути сильними. Амінь.
Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Усім шалом, раді вас вітати. Просимо не забувати ставити лайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це дуже важливо, це наш мир, це наш спокій, це Божа присутність. І будемо молитися за наш ефір, щоб він пройшов добре разом з нашим Господом. І було все мирно, спокійно, і його присутність була з нами.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей ефір, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за Твою присутність, за те, що Ти в кожному з нас, і Ти, Господь, Ти Бог любові, і Твоя любов, вона на кожному, Твій мир та спокій, Твоє, Господь, е- благословіння.
Дякую тобі, Господь. Благослови всіх нас, благослови тих, які приєднались к цьому ефіру. Дай кожному з них твою любов, твою силу. Я прошу тебе, Господь, розмовляй з нами через своє слово.
Хай буде на кожному.
Ти завжди з нами, Господь.
Благословляємо, е- щоб відбувалося дива і зцілення приходило.
Дякую тобі. Дай, Господь, в сьогоднішній вечір через Духа Святого буде з нами.
Розмовляй з нами, кажи нам нові откровіння, Господь, і
Ми тебе любимо.
Аллилуйя.
е, хай вся апаратура працює і не буде ніяких поламок, щоб інтернет працював.
Дякую тобі, дякую тобі, дякую. Ісус, Алілуя.
Ми дякуємо тобі, Господь, що ти все це контролюєш і, і все під твоїм контролем, і все служить во славу Твою, Господь.
Самий надійний, самий вірний. Дякую тобі, дякую.
Ми дякуємо тобі за все і за все тебе славимо і хвалимо, наш Господь.
Ісус, слава, сила.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу! І у нас ранкове сповідання, яке було записано в сорок першій, сорок першому розділі книги пророка Ісаї. І ми всі, наша родина, всі діти мої зібрались, і ми читали сьогодні ранкове сповідання і приймали участь в вечері Господній, проголошували перемогу і скоріше завершення війни.
Амінь.
Амінь.
І будемо читати із книги пророка Ісаї. І перед тим, як будемо читати, хочу сказати, що Дух Божий ще в ті часи, коли він давав це слово для підтримки Ізраїлю, він знав і наш час. Тому що Бог бачить все наперед. Він знав, що буде таке, таке, такий час і в нашому житті. Він все знав. І тому він е, надав своє слово ще тоді, щоб підкріплювати народ Божий. І ми сьогодні будемо мати підтримку від Слова Божого, бо це його е- істина, яка дає нам перемогу. Амінь. І так, з десятого вірша по тринадцятий вірш ми прочитаємо. Мої діти будуть читати, і потім я буду теж щось сказати.
Я приготував десятий вірш.
Добре.
А я приготував дванадцятий.
дванадцятий. Добре. Тоді, Даніель, ти і починаєш.
Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я Бог твій. Тебе зміцню і допоможу тобі. Звитяжною правицею підтримую тебе. Амінь.
З витяжною.
Звитяжною.
Звитяжно.
Звитяжною.
Угу.
Амінь. І нам не треба боятися, тому що Господь нас захищає. А коли ми боїмося, то ми е, відкриваємо себе для дьявола, тому що Господь, ой, тому що дьявол діє, коли ми не, коли ми в страху, коли ми не можемо, е, не можемо якось противостояти. Амінь. І тому нам треба завжди бути, не боятися, тому що Господь нас е, завжди підтримує своєю правицею і завжди на, нам допоможе.
Амінь.
Амінь. І нам не треба хвилюватися, тому що е, є наш Бог, який нас, е, нам надає е, захист та е, надає нам силу, щоб противостояти проти дьявола. Тому нам треба завжди бути в вірі, в надії на Бога, що Він нас ніколи не, е, ніколи не оставить, що Він завжди з нами, і ми вистоїмо, тому що ми будемо з Богом.
Амінь.
Амінь. І Він нас підтримує своєю звитяжною правицею. Він нас завжди, завжди нам допоможе. У якій би ми ситуації не, не були, Він нас завжди підтримує, нам завжди скаже, що робити через Дух Святого. І нам завжди треба прислуховуватися до Нього, тому що Він є наші, нашими, нашим, руководителем, який знає, як буде краще, тому що е, амінь.
Керівником.
Так, керівником. Тому що він все знає. Амінь.
Амінь. А скажи, будь ласка, що таке е, таке слово «не хвилюйся»?
Не хвилюйся. Це не волнуйся по руській мові.
Угу. Да, і багато людей зараз е, хвилюються.
Хвилюються. Так. Багато, тому нам треба їх підтримати, е, підтримати, говорити до них, що все буде гарно, тому що Господь захищає та допомагає в важких ситуаціях.
Угу. А кого Бог буде підтримувати і зміцнювати? Кого?
Своїх дітей,
Отут є таке слово, бо я твій Бог.
так,
І про що це?
що е, наш Бог єдиний, і Він наш Бог, Він не...
По-перше, це твій Бог, це твій, це не чийсь, не батьківський Бог, а мій Бог. Я його особисто знаю, і осо... я з ним в особистих стосунках.
Так,
Я з тобою, каже Господь. І тому ми можемо не хвилюватись, бо з нами Бог. Наприклад, коли я з тобою, як батько, це дає надію на те, що все буде гаразд.
так,
Тим паче, якщо Бог, твій батько, він з тобою. Навіщо хвилюватись? Дорогі друзі, я хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що якщо Бог твій батько, і він завжди з тобою, і ти його відчуваєш, ти не будеш хвилюватись. Все в його руці, він тебе підтримує тебе. А що таке підтримує?
ну, підтримує це, підтримують своїми діями, що він тебе надає тобі спокій, що він надає тобі захист і е, захист від всього. Амінь.
Ну, наприклад, ти щось робиш. Що значить підтримати тебе?
Що,
Допомогти.
ну так, допомогти.
Ну, так і все. Ти ж скажи, що значить, коли ти щось робиш, і що значить підтримати?
Допомогти.
Да, допомогти. Тобто Господь нам завжди допомагає. Він підтримує нас в, в усіх обставинах. Тому кожне слово, яке ти береш, будь ласка, скажи нам, що це значить. Хвилювання, що таке, коли хвилюються, тебе зміцню. Наприклад, зміцню. Як ти мене можеш зміцнити? Ти, мій син, мене зміцні... можеш зміцнити. Як?
Ну, сказати, що, ну, морально можу зміцнити, сказати, що е, ти, в тебе все вийде, що ти кращий.
Так. І ще й допомогти, мене обіймати. Так?
Так.
Тому давай, щоб кожне слово було, знаєш, як підтримка кожного, хто нас чує. І далі.
Одинадцятий?
Ні. З витяжною правицею підтримую тебе. Що це за е, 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 звитяжна правиця? Що це таке?
Ну, це сильне.
Що таке з витяжною? Як ти думаєш?
Е, правди, звітиться правди мої.
Ти готувався сьогодні? Ти готувався чи ні?
Так, готувався.
Ну, е, що таке звитяжною правицею?
Що правий це правицею звитяжна, значить, правицею правди.
Синку, це рука, яка е, витяж, витяжна рука.
Розтірка.
Це коли я тебе беру і підтримую тебе. Коли ти падаєш, я тебе підтримую. Синку, я прошу тебе, готуйся. Скільки ти провів часу для того, щоб нам сказати сьогодні Слово Боже, оцей вірш? Скільки ти готувався?
Ну, хвилин двадцять п'ять, мабуть.
Ти читав якісь коментарі?
Ні.
Ну ось ти тому і не можеш сказати. Я прошу тебе, щоб ти готувався. Я сьогодні готувався, читав кожне слово. Дорогий син, прошу тебе готуватись. Добре?
Добре.
Щоб це було нам інтересно.
Цікаво.
Цікаво. Далі, одинадцятий вірш.
Читай, Ель Віктор.
Послухай-но на всіх, хто ображається на тебе, очікує зневага і ганьба. Усі, хто виступає проти тебе, в ніщо обернуться і щезнуть.
І це Слово Боже, яке дає нам можливість бачити, що буде діяти Господь для наших ворогів. Господь каже, перш за все, для кожного з нас, що послухай-но, на всіх, хто ображається на тебе, очікує зневага і ганьба. І ми це проголошуємо. Зневага і ганьба, ганьба всім нашим ворогам, які прийшли на нашу землю для того, щоб зробити зло. Тут Бог каже, усі, хто виступає проти тебе, проти тебе, в ніщо обернуться і щезнуть. Це Бог каже нам для того, щоб ми це проголосили, щоб сказали Слово Боже. Що таке ісповідання? Це коли я кажу те, що сказав Господь. Чиї ці слова?
Слава Богу.
І тоді, коли ми говоримо слова Божі, а так і сказано, якщо хтось говорить, говори як слова Божі. І ми кажемо ці слова. Ганьба і зневага. Очікую всіх, хто е- пішли проти нас, хто виступає проти тебе, в ніщо обернуться і щезнуть. Дорогі друзі, ми повинні чути, що каже Господь. Далі, шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш їх. Хто проти тебе пішов війною, зникнуть. дванадцятий вірш ти готував?
Так.
Кажи.
Кажу, що тут записано, що шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш їх. І це благодаря нашому Господу, який є нашим щитом. І Він нас захищає від наших ворогів. І коли ми, ми під Божим захистом, то ми навіть, як це сказати, коли ми закриваємось щитом, то ми не можемо через цей щит когось побачити. Тому що цей щит нас огоражає. А коли ми виходимо із щита, то ми бачимо м, цих ворогів. І це можна порівняти, коли Господь йшов по води, він позвав до себе Петра, і він пішов по воді і смотрів, дивився на Ісуса, але коли почав дивитися на волни, то він почав тонути. І також ми, якщо ми дивимося на Ісуса, і Він є нашим щитом, то ми не знайдемо навіть цих врагів, і ми не будемо їх боятися, і не будемо лякатися. Але ж якщо ми перестаємо користуватися Божим Словом, ну, якщо цей щит – це Боже Слово, це те, що Він каже, це наша молитва разом з Ним, це наш час з Ним. І якщо ми виходимо з цього щита, то ми починаємо бачити всі ці, всіх цих ворогів, ці проблеми, і, ну, це, як це, вкрад... Е, ми, як це, те, тіряємо, втрачаємо наш мир. І, ем, і тут е, також записано, що хто проти тебе йшов війною, зникнуть. І ось е, Ісус, Він, е, ну, є наш захист, а також Він є той, хто дає перемогу і дає сил. І як ми вже читали, що Він підкріплює нас. І в нас є наші воїни, які за нас борються, і Господь, Він їх підкріплює, тому що дуже є багато свідоцтв, так як Бог спасав людей. І це і є підкріплення, це Божі дива, які Він робить.
Амінь.
І Він є нашим щитом, і Він є мечем, яким ми по, по, як побіжд... перемагаємо диявола. І ну, це те, що я хотів сказати по дванадцятому віршу.
І дванадцятий вірш я хочу додати, що тут каже Господь, шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш. Це про перемогу, дорогі друзі. Зараз ми відкриваємо новини і бачимо, що ворог е, е, є. Ми бачимо цю армію, яка прийшла на нашу землю. Ми бачимо окуповані міста, ворога ми бачимо. А тут каже Господь, шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш. Чому ти не знайдеш ворогів? Що це за обіцянка? Це твій вірш, скажи.
Ну, тому що їх вже не буде. Ну, як вони вже зникнуть, відступлять чи вже помруть.
Ось так. Якщо пішли проти тебе війною, вони зникнуть. Знаєте, зараз е, е, такі вибухові прилади, які е, знищують людину, якщо попадає туди е, цей снаряд. Повністю розриває людину, неможливо її знайти. Це ті, які зникнуть, тому що пішли війною. Ми бачимо це на, на, на війні зараз, коли дуже багато людей, яких не можуть знайти. Вони пішли на війну, але їх немає. Хтось каже, вони там потікали чи в плену і ще щось. А Господь каже, хто пішов проти тебе війною, зникнуть. Тобто вони будуть е- повністю зруйновані. І це обіцянка Божа, дорогі друзі, це не ми придумали. Бог каже це слово для всієї України. Тому що я, Господь Бог твій, тримаю твою праву руку. Ви знаєте, Господь каже, я тримаю тебе за праву руку. Тобто Він як батько бере за руку і веде, для того, щоб ми не хвилювались і були в перемозі. Це я тобі кажу, не бійся, я допоможу тобі. Дорогі друзі, це наш Бог каже. І мені це дуже подобається, то, що з нами Бог, і Бог допомагає нашій армії і нашим командирам прийняти правильні рішення, допомагає через інші країни. Ми думаємо, це хтось нам допомагає. А я скажу, що це наш Господь через когось. Господь завжди е- користується ким, щоб нам допомогти. Наприклад, я як батько вчу своїх дітей. Бажаю, щоб вони е, готувались, е, контролюють це, питаю у них, е, наскільки вони приготувались. Тобто я бажаю бачити своїх дітей е, сильними в Слові Божому. Як ви вважаєте, наш Бог бажає, щоб ми були, були сильні?
Так.
Так, звісно, він, він бажає, щоб ми були сильними. Тому він каже, я тобі кажу, не бійся, я допоможу. Він допомагає і зброєю, він допомагає і розумінням, і всіми, всіма е- способами він допомагає нам, засобами. Амінь. І один із засобів, які допомога... до... дають нам допомогу і перемогу, це молитва. Коли ми молимось, це е- наш, е, наше спілкування з Богом. Тому давайте спілкуватись з Богом. А якщо хтось не може і не знає, що Бог – це батько, Бог – це е, твоя родина, яка дає тобі можливість бути сильним, тому що батько надає своїм дітям сили, надихає їх на щось краще. Ви розумієте, дорогі друзі? Тому якщо ви бажаєте прийняти Ісуса Христа в своє серце, щоб називати Бога своїм батьком, будь ласка, зробіть це зараз разом зі мною. Помоліться і скажіть: Господь Ісус, я приймаю Тебе в своє серце.
Господь Ісус, я приймаю Тебе в своє серце.
І відтепер я бажаю служити Тобі.
І відтепер я бажаю служити Тобі.
І славити Тебе.
І славити Тебе.
Я вірю, що ти Син Божий.
Я вірю, що ти Син Божий.
І ти помер на хресті за мої гріхи.
І ти помер на хресті за мої гріхи.
Я приймаю це вірою.
Я приймаю це вірою.
Дякую тобі, мій Господь.
Дякую тобі, мій Господь.
Тобі за все слава. Амінь.
Тобі за все слава. Амінь.
І так, дорогі друзі, не бійся, Бог допомагає нам.
Амінь.
І зараз ми візьмемо його правицю, і це його тіло.
Амінь. Ми його правиця.
Ми його правиця на цій землі, ми його тіло. Візьміть, будь ласка, шматочок. І знаєте, сьогодні вранку ми приймали участь, і ми сказали, що візьміть в праву руку свою хліб і скажіть: Бог тримає мене.
Бог тримає мене.
Зараз е, е, всі ви взяли хліб, і ви розумієте, що ти тримаєш Господа, а на самом деле він, А насправді Він тримає нас, дорогі друзі.
Насправді.
Скажи: Господь тримає мене.
Господь тримає мене.
І хай Він е, дасть вам сили, дорогі друзі. Помолимось за хліб і вино в ім'я Ісуса.
Амінь.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти підтримуєш нас. Як і пообіцяв, Ти завжди з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за цей хліб і це вино. І ми проголошуємо зцілення, благословіння для всіх моїх братів і сестер, щоб ми перемогли в ім'я Ісуса Христа. Тобі за все слава Богу, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будемо їсти в ім'я Ісуса. Будьмо. Дякуємо, Господь, дякуємо Тобі.
Амінь. Слава Господу.
І так, ми знаємо, що Господь завжди з нами, Він нас підтримує і ніколи нас не залишить. І зараз ми подивимось коментарі, які є.
Скільки нас?
Скільки нас, будь ласка, поставте вподобайки, зробіть репости, щоб ми більшим людям казали про Христа.
Так. Амінь.
Нас двадцять два на Фейсбуці та п'ятнадцять на Ютубі.
Слава Богу, що нас багато і нас не подолати.
Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Тамара Купа, Игорь Пономарев, Светлана Мусиенко, Тарана Махравара, Анжела Ильина, Светлана Чабаненко, Александр Трунский, Татьяна Похвищева, Галина Седокова, Татьяна Гайко, Любовь Шевцова, Татьяна Костыря, Волкова Лариса, Наталья Воротникова, Надежда Касаткина, Ольга Оля Дегтярь, Нукри Севишвили, Людмила Рассоленко, Галина Коржова, Нина Цуканова, Аня Пономарева, Геннадий Краснов, Любовь Матека, Мария Ветрова, Светлана Фисенко, Елена Примаченко, Любовь Бабенко, Ольга Новосельская, Людмила Криворот, Дима Шабишович, Валентина Романова, Елена Довголюк, Наталья Галай, Наталья Маменко, Елена Ладная, Ольга Добачук и Наталья Максимова.
Дякую вам за ваш шалом, і хай це скоріше прийде на нашу землю. А цей шалом хай залишається з вами, дорогі друзі. Всі, хто написав це е, повідомлення, шалом Україна чи шалом, хай це в твоїй родині і зростає. Шалом Божий хай зростає в вашій е, родині.
Аминь. Надежда Касаткина пишет: Шалом, Україна, благословенна Богом земля. Не бійся, не жахайся, доля твоя від Господа є добро, і майбутнє твоє вічне благо.
Амінь. Так, дякуємо, Надієчка, так і є. Наша надія тільки на Бога, і Він нам надасть все необхідне і для перемоги, і для життя, щастя. Наша Україна велика.
Амінь. Єлена Ладна пише: саме найкраще заспокійливе для нас – це усвідомлювати, що Господь з нами і тримає нас за праву руку.
Амінь. А це і є благодать. Благодать – це присутність Божа в нашому житті. Дякуємо, Єлена.
Так, і це всі коментарі.
Це всі коментарі. І, як завжди, давайте помолимось, благословим один одного, благословим нашу країну, і щоб Бог скоріше дав нам цей мир в ім'я Ісуса. Помолимось. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти тут, поряд з нами, і Ти благословляєш нас. Я благословляю моїх братів і сестер, які приєднались до ефіру. Дякую, Господь, за кожного з них, які чують Твоє Слово, які е, мають цю можливість дивитись через інтернет. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив інтернет, за те, що Ти створив ці всі добрі події, які відбуваються, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти учора і сьогодні, Ти завжди той же. Боже, ми вдячні Тобі. Я благословляю всіх, хто приєднався до ефіру. Я проголошую мир, шалом, ми проголошуємо Твою славу. Давайте всі разом скажемо, благословляємо тих, хто дивиться цей ефір в ім'я Ісуса Христа.
Благословляємо тих, хто дивиться цей ефір в ім'я Ісуса Христа.
Благословляємо один одного в ім'я Ісуса.
Благословляємо один одного в ім'я Ісуса.
Амінь.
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 Благословляємо наші Збройні Сили.
Благословляємо наші Збройні Сили.
Благословляємо президента.
Благословляємо президента.
Благословляємо всіх керівників.
Благословляємо всіх Всіх керівників
і людей нашої країни.
І людей нашої країни.
і людей нашої країни.
Благослови нашу країну.
Благослови нашу
Благослови нашу
Ми зупиняємо ворога
країну. Ми зупиняємо ворога.
Ми зупиняємо
в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
І дияволу нема в нас місця.
І дияволу немає в нас місця.
Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, не бійся їх, бо Господь ваш за вас воює. Це те, що записано в нашому YouTube каналі, там так і сказано на цій, на цьому банері: не бійся їх, бо Господь, Бог ваш за вас воює. Наш Бог за нас воює. І це добре. І так, дорогі друзі, хай Бог благословить вас і дасть вам і мир, і шалом, і все саме найкраще.
Амінь. Дякуємо, що були з нами. На добраніч.
На добраніч, дорогі друзі.